Всім доброго ранку. Це програма "Ранок вдома" і ми, її ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський. Зустрінемо новий день разом.
Саме так. Майстер імпровізації Руслан Шукюров наповнить наш ранок музикою. А кулінарний експерт Чаба Бакош поділиться новими рецептами. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі!
Що готуємо?
Сьогодні приготуємо зрази з квашеною капустою, а потім штрудель з грибами та сиром.
Так.
Прекрасно.
Яка краса.
Ну а наша креативна команда вже підготувала багато цікавих історій. Тож сьогодні ми дізнаємося от про що.
Чи літають танки і як стріляють гвинтокрила?
Як тканий килим може перетворитися на тепловізор для ЗСУ?
За яку роль Марку Стронгу вручили б Оскара, якби це питання вирішували українці?
З нашою експерткою в царині економіки поговоримо про те, чи важливо впроваджувати якісну фінансову освіту в навчальні програми шкіл та університетів.
А співачка та телеведуча Віра Кекелія поділиться творчими новинами та заспіває тут, у нашій студії.
І, звісно ж, на початку традиційне дякую, низький уклін нашим Збройним силам України.
Так.
На календарі 21 лютого цього дня 1804 року було здійснено першу поїздку паровим локомотивом.
На півдні Вельсу трамвайною колією машина винахідника Роберта Тревітіка перевезла 10 тонн залізної руди і 70 пасажирів на відстань 15 кілометрів. На це і знадобилося якихось 4 години.
Сьогодні на такій швидкості далеко не заїдеш. Добре, що наша залізниця переміщує пасажирів і вантажі швидше.
Про інші цікаві події та дати цієї середи у нашій традиційній рубриці «День в історії».
21 лютого 1947 року з'явилася фотокамера «Полароїд» для миттєвих знімків. На засіданні Американського оптичного товариства у Нью-Йорку її продемонстрував Едвін Ленд. Апарат менш ніж за хвилину сам здійснював зйомку, проявлення і друк чорно-білих фотографій. Розробка камери тривала кілька років, а на її створення Ленда надихнула донька, яка засмутилася, дізнавшись, що для проявлення фотознімків потрібен час. У світі сьогодні відзначають День рідної мови. Ця дата приурочена до трагічних подій у Бангладеш 1952 року. Тоді влада придушила акцію проти заборони бенгальської мови в країні. Кілька людей загинуло. Мета цього дня – захист мовної та культурної різноманітності. ЮНЕСКО констатує, у світі налічується близько 600 мов, 43% з них на межі зникнення.
21 лютого 1992 року Рада безпеки ООН ухвалила рішення про введення миротворчих військ до Югославії. Метою цього було сприяння політичному врегулюванню югославського збройного конфлікту і захист цивільного населення. Його спричинило прагнення незалежності країн тодішньої Союзної Республіки Югославії. Завершити югославські війни, які тривали протягом десятиліття і стали одним із наймасштабніших збройних конфліктів ХХ століття, вдалося тільки після втручання сил НАТО. Цього дня 1993 року був встановлений легендарний світовий рекорд зі стрибків із жердиною в закритих приміщеннях. У палаці спорту «Дружба» в Донецьку висоту 6 метрів 15 сантиметрів подолав український легкоатлет Сергій Бубка. Рекорд протримався 21 рік, допоки французький спортсмен Рено Лавіллені не перевищив його на 1 сантиметр. 29 років тому вперше в історії людина перетнула Тихий океан на повітряній кулі. З шостої спроби це вдалося американському мільярдеру, авіатору і мандрівнику Стіву Фоссету. Повітряна куля злетіла з Південної Кореї і успішно приземлилася в Канаді. Загалом на рахунку Фоссета 116 рекордів, встановлених на повітряних кулях, літаках, вітрильних яхтах, планерах і дирижаблях. Щонайменше 60 з них досі не перевершені. 2007-го Фоссет загинув в авіакатастрофі. Він керував літаком, який розбився за нез'ясованих обставин. А яким буде 21 лютого 2024 року, залежить від кожного з нас.